По оголошенню просто ідеальна Mazda 6. Все супер чисто, супер гарно, просто все в вогнях. Пробіг 97 тисяч кілометрів. По VIN-номеру бачимо, що в Америці був неслабкий удар в передок. Але нічого, якщо гарно зробили ремонт, чому б не розглянути її? Пробіг в Америці був 67 тисяч кілометрів. Читаємо коментарі продавця, вкладень не потребує, двигун, коробка, ходова в ідеальному стані. Рідний пробіг 1000%, люба перевірка. Тож давайте розпочнемо із найпростішої і зробимо Hasan Auto Check. Hasan Auto – це сервіс із перевірки авто по всій Україні. На сайті обирайте чат для спілкування і присилайте посилання на цікаві авто. Що ми бачимо? Пробіг 97 тисяч – це виявляється в милях, а не в кілометрах. В кілометрах це буде 157 тисяч. І це ще не все. В Америці в 2019 році був пробіг 67 тисяч кілометрів, а в 2021 році на ГБО сервісі зафіксований пробіг 60 тисяч. Мутна історія. Також машина має значні косметичні недоліки по задку та лобовому склу. Продавець не викликає довіру, тому для нас очевидно, що розглядати таке авто вживу не варто.